Та, ось таке.
Дуже файно. А ще таке питання. Знаю, що ти вчора був на конференції в стартап-клубі, в клубі, їхньому клубі маркетологів. Е, якщо можеш, просто, якщо це можливо, без доступу до Фейсбука, до показування екрану, якусь дати, ну, реально пораду, яка може людям, які роблять Facebook-рекламу, там, опустити або зменшити витрати на рекламу. Щось є таке? Якийсь конкретний там...
Е, є насправді такі штуки, які досить мало хто використовує. Е, от пам'ятаєте, що от ви дивитесь стрічку новин на Фейсбуці, і ви хочете там щось рекламувати. Вам треба зачепити увагу користувача, тому що всі бачать купу цих одноманітних постів, всі бачать купу одноманітних реклам. І е, є деякі фішки, які ви можете використовувати, щоб от людина реально крутить її і зупинилась саме на вашій рекламі.
Це, це техніка, я не знаю, що ти будеш розказувати, але сам термін називається пробивання банерної сліпоти.
<laughs> Можна, мож, можна і так сказати, слава Богу, от в стрічці там ще банерної сліпоти немає, е, тому поки що цим користуємося.
Такий я зустрів в Рунеті. <laughs> Ага. І що це?
Але от привернути увагу можна е, кількома штуками. Пам'ятаєте, як на сторінці Приват двадцять чотири там є такий розділ новини, новини, новини Приватбанку, і вони постять там всякі смішні штуки.
Да-да-да-да. Недавно в мене, якщо ви будете дивитися відео, пролистайте нижче, там є цей їхній ролик про те, коли вони... Ну, зараз Марс найближче до Землі є. І вони цю новину обіграли до себе, вони зняли ролик, коли у людей декомпресія, в них лопають очі від того, що в них немає кисню на Марсі. Це е- з Шварценеггером фільм.
Та.
Вони взяли цей, цей ужасний кусочок, вирізали, такий просто, але який, блін, люди не можуть не дивитися.
Та. Або Приватбанк став агробрендом року, і такий е, чорношкірий американець у костюмі авокадо чи у костюмі брокколі стрибає там. Е, тобто солідний бренд, і вони це використовують. І ми так само це для своїх...
То ти вважаєш, що солідним брендам можна таке робити?
Та, ми для своїх клієнтів іноді використовуємо ось такий гумористичний підхід. Беремо якусь там сцену з фільму ем, і обігруємо її. Там... І ось, ось такий підхід, коли ви можете з гумором це сприймати, то, то це реально має потенціал вірусності, люди потім про це іншим розказують.
Угу.
Один мій колега дуже гарну рекламу робить, там, поставив таку картинку, бородатий чоловік, такий тільки з лісу, рубає дрова, такий із сокирою стоїть, та, і там не рубиш все, там, та,
Не рубиш сео? Да-да-да, я бачу цю рекламу. У мене, до речі, вона збережена як е, приклад.
та, і <laughs> люди дивляться і посміхаються реально.
Суворий такий лісоруб. Да, да, ну і запам'ятовують найголовніше.
Та, і потім всім розказують, потім як, як, як це я зараз розказую.
А якщо би ще обіграти, щоб ця картинка асоціювалася з назвою, типу, Там, не знаю, столярня ес і о чи щось таке.
Та. <laughs> Та.
Файно.
Можете брати, е, наприклад, солідні якісь заходи, ви можете брати обличчя спікера і вставляти його в мультяшного якогось героя. Е, і буде весело.
Та ти що? Це ж не солідно.
Так. Але ті, хто знають, вони просто посміхнуться.
Вони розуміють, що це працює.
І це, це притеплення аудиторії.
Угу.
Це насправді та, icebreaker.
Icebreak плюс конверсія.
Та.
Чудова порада, Олексій. Супер, дякую. Наразі все. Дякуємо за те, що дивилися до кінця. Підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на всі соцмережі, інформація нижче. Так само під-, знаходьте Олексія Босого в моїх друзях або в Фейсбуці. Олексій, нагадаю, є експертом найбільшим, одним із найбільших в інтернет-маркетингу. Він допомагає людям будувати Facebook-рекламу. Сьогодні він є у Львові, ще півроку буде, хочете пити з ним каву. Пишіть йому, він дуже відкрита людина і завжди любить спілкуватися з цікавими, файними людьми. Тисніть лайк. Так, так, тисніть лайк. І дякую за увагу. Запитання всі в коментарі. Па-па.
Па-па.